Всім привіт! Сьогодні нова тема про горіхи. Назву його Кочерженко сильний. Розкажу про один ряд горіхів. Це одні з перших моїх насаджень. От той самий ряд, котрий навесні я показував, що я взагалі думав, що все пропало. Бо лише в ряду декілька горіхів частково були живі. От, наприклад, оце я його зрізав десь до половини, зверху він сох. Це із-за того, що були підпалені добривами, плюс зима не зовсім сприятлива і весна суха. Тим не менш, все одно в мене втратив лише один горіх на 9 штук. Зараз покажу весь ряд. Покажу весь ряд, можливо, тут погано видно із-за віничину. Котрий я показав навесні. Горіх непогано відновився, деякий приріст получив. Ну, він досить довго я ні живий, ні мертвий. Далі десь затрималась вегетація десь на місяць. Ще плюс весна теж досить пізно почалась. Ну, все одно є деякий приріст. Ось оцей від землі. От особливість, що він пізніше почав рости, він ось закладає новий ріст. Зараз, так як вже скоро осінь, дерево має готуватись до зимівлі, визрівати, а він ще такий світленький, нові листочки, він далі хоче рости. Для порівняння покажу стандартний горіх. Ось він не закладає таких точок росту, вже такі великі листки, товстішає стовбур. А от оці горішки, що бідували, їм треба зробити корекцію. Їм цей молодий приріст не потрібен, так, щоб дерево вже готувалося до осені. Це нормально.
Прищіплю. Все, що я робив, це були регулярні поливи саме оцих хворих горіхів. А от решту горіхів я не поливав. Ось це трошки тоненький. І також було відео про опори. Це міні-опори такі бюджетні. І цього року вже одна впала тільки пов'язка. Жодного вломаного не було від вітру, так як є оці пов'язки для молодого приросту. Ну, тут також роблю таку корекцію. Міні-опора. Проблем, ніяких проблем. От все стабільно, нічого не відломується. Ну, буває птахи, сильний вітер, буревії, щоб не знали шкоди горіхів, міні-опори. Все добре. Ну і ще для порівняння. Обичний горіх. Цей також не має великі листки, він більше готується. Зриває деревина. А оці я роблю коригування. Появилась цикадка. Так, де он? Ще видно. Думаю, видно.
Цикадка — це найбільший ворог для моїх горіхів. Ось так буде краще видно цикадку. Ось вона. Це найбільший ворог в моєму саду. Добре, цього року їх поки ще мало відносно. І ось втрати одна яма пуста. Ну, це неплохо за цей рік. Ну і висновки, що я робив, це поливи більш-менш регулярні. Ями багато добрив практично не треба. Так хватає міні-опори, так як висота досить велика, щоб вітром не вломало. І корекція росту, щипка. І в кінці весни чи на початку літа, я точно не пам'ятаю, от стояли такі пеньочки. Інші горіхи вже активно росли, а на цих, деяких була там бруньочка, деяких нічого не було. Я вносив стимулятор росту типу корневіна. Ну, точно я не знаю, чи його треба було вносити, але думаю, це прискорило процес, ну, відновлення хворого горіха. Точніше, вижило 9 з 10 горіхів. Один згорів. Слава Україні! Дякую за увагу!